І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Китай в Другій світовій, за ось цей лайняний Китай в Другій світовій. Зараз у нас війна з залишками Японії, тому йдемо бити японців, добивати і витісняти їх. Що тут? Від них лишилось майже нічого. Все. Ну, типу, це все. Зробити вимоги. Віддай. Так. Хм. Ну, знову ж ми перемогли в першу чергу завдяки Китаю, тому що ми союзники з Китаєм. Я б тут пошукав якісь найкращі провінції і позабрав би в першу чергу якісь. Так, окей. Тут є два шовка, які я забираю. Ну і ось так виходить. Розділимо їх, так висунути, затвердити все. Так, повертаюсь в Юнань, в свою столицю. О, дякую. Ми якісь місії повиконували, забираємо бонуси з них. Я тільки за. Та я знаю, що в мене на основній провінції. Може, всі одразу закинемо сто сімдесят шість назбираю? Ну ні. Чим раніше вони будуть основані, тим краще. Чим швидше в них будуть ядра. Так і спадок цивілізації збирає на купецьку раду покращення. Так, у нас є ще два шовка. Шовк — це зараз у нас найдорожчий ресурс, який є. Ну, саме на територіях моєї країни, тому... Хоча дуже маленька економіка. Але дивіться, тут, тут шовк приносить провінція шовком нуль двадцять чотири, а там, де ми побудували шовкові плантації, ще, якщо б я пам'ятав, де саме шовк у нас був, десь тут, здається. О, ось тут шовк. нуль п'ятдесят дев'ять. Хоча економіка на початку в них так само була. Коротше, це ікс два дохід зробить для конкретних провінцій. Але мені ще цікаво тебе, чи потягнув я тебе? О, о, о! дев'яносто чотири економіка. Два рази менше за мене, але все одно непоганий. Просто забудова різних провінцій може дати непоганий прибуток. Наприклад, ти. Забудова столиці може також непогано бустануть. Умовно майстерню, мануфактуру, завод побудувати, які дадуть плюс економіку величезну кількість. М-м. Давайте економіку трохи ручками качну. Чотири рази закину економіку, навіть п'ять. А далі вже майстерню, яка дасть і економіку, і, і ефективність виробництва, що найважливіше. Ну, не прям найважливіше, що, але що, що важливо. Ефективність виробництва двадцять два і вісім відсотків. А ось мені цікаво, воно множить відсоток чи додає відсоток? По ідеї має бути плюс сім і п'ять. О, давайте зараз це і перевіримо. Ось двадцять п'ять, ну це двадцять п'ять і сім, це завдяки тому, що загалом ми забудовуємось економікою. двадцять сім. Ось в момент, мені цікаво, як воно зміниться в момент, коли ми майстерню побудуємо саме. тридцять шість вона прям додає, вона саме додає ефективність. Тоді мануфактуру ще, плюс десять відсотків до тої ефективності, що є. У нас так тридцять вісім. Коротше, і плюс ще саму економіку дасть. Коротше, прекрасно. Що таке, Янонь? Відстаєш від мене?
А, ну, але я відстаю від Китаю, до речі, по економіці. Блін, коротше, виходить, все одно вигідно, що саме кожну окрему провінцію качати. Все одно так виходить, що це вигідно. Ну, типу, зараз я мануфактуру побудую, і в мене був прибуток один дев'яносто один, а стане два двадцять дев'ять, нуль три. Ну, ні. Навіть так, вигідно. Ну, коротше, все одно вигідно ось ці унікальні будівлі будувати. Але далі після унікальних будівель забудовувати приколюшками, грубо кажучи. Так, якщо я все ж таки вирішив, що унікальні будівлі так само вигідно, то, ну, давайте точно шовкові плантації, точні, точно скляні заводи. Я не пам'ятаю, скільки срібло коштує. Воно у нас десь тут один п'ятдесят чотири непогано також. На рівні з шовком. Шовк. один п'ятдесят чотири ти... А, прям на рівні ш... А, ні, шовк на нуль нуль два більше коштує. Ну, прикольно, прикольно. Так, окей, але мені все одно треба ще воювати, так чи інакше. А я не знаю, яка армія у Клікама. У мене військові втрати чотири. Це дуже сильно мене просаджує. Але це каже про те, що у Клікама точно нема можливості тримати таку ж саму армію. Давайте я трохи підвикличу. У мене тепер армія вісімнадцять, я готовий. Сіндзянь, твій союзник. Це мені не подобається. Але у вас на двох стільки економіки, скільки менше економіки, ніж у мене одного. Ти, до речі, Шенсі. Союзник є? Гонсі. Хм. Не готовий я до цього всього, чесно кажучи. Окей, мені цікаво, скільки прибутку мені дає, де дасть завод. Ось я зараз сто вісімдесят чотири витрачу на завод. Він шістсот двадцять один день будується. Ну, я ж не буду сидіти чекати, поки він побудується. Так, срібна шахта. Все ж таки забудуємось хоча б ресурсами, які більше монетки коштують. Так, текстильний раз. Десь ще один текстильний. Десь в Тайвані. Є. Ну, ліс не коштує багато. Бавовна хорошо коштує. О, так, завод майже побудувався. два двадцять дев'ять було, а коли ти побудуєшся, буде два сімдесят вісім. Майже нуль п'ять приніс. Ну, ні, краще забудовуватись унікальними будівлями спочатку. Ну, особливо для провінцій, ну, типу, для ресурсу, які більше монетки коштують. Краще на цьому концентруватись. Чай, а я забув, скільки чай коштує. один тридцять два, прекрасно, забудовуємо чайні плантації. Ну і все. На жаль, все. На жаль, це прям все. Що ж, вісімнадцять військ, цього замало. Треба більше, але і не хочеться <laughs> більше. Ой, Японія, доброго вечора. Полетіли. Їх там сімнадцять, прекрасно. Дякую, що ви, е, цей, позбавили мене проблеми обрати, на кого далі йти. Я вам вдячний за це. Зможу я на це... Нарешті я на цей раз можу все забрати. У вас випадково більше нема провінцій? Тобто так уберу. Нема, здається. Та все, звисунути вимоги затвердити. Що? Що ви хочете? На що ви розраховували? На що було взагалі на мене нападати? Робимо з цього всього ядра. О, купецьку раду беру. Це, до речі, те, що треба було б зробити, а саме, можливо, побудувати хоча б пам'ятник і музей. На сто п'ять на пам'ятник і шістдесят три на музей. Бо треба хоча б потрохи пришвидшувати спадщину. Хоча, мені здається, я тут позахоплював цікаві речі. Так, окей.
Ну, чи є тут? Так, тут є бавовна. Це мене цікавить. І з хороших провінцій більше нема тут нічого. З хороших ресурсів. Окей. Повертаємось додому. Хіба Сайма, в тебе взагалі є якісь унікальні ресурси? В тебе, в тебе є сіль, хороший ресурс. В тебе є спеції. Спеції, неймовірно, хороший ресурс. Я хочу собі спеції. Ну, чай, хутро і так далі. Ну що ж, в такому випадку я зараз викликаю ще шість військ. Армію, яку, сподіваюсь, вони не потягнуть. двадцять чотири. І враховуючи кількість їх населення. О, в тебе союзників нема. Прекрасно, в мене Китай. Вперед спробуємо тут їх змусити мене проатакувати. Навпівпустелі, яка не дасть бонуси. Давайте ось тут пагорб спробую захопити. Так є. Вони мене проатакували, а тепер добиваємо. Ну, мені б меншої армії вистачило, судячи за все. Все, захопіть. дев'яносто мало, мені б треба сто. Є. Ти мені... У, ти мені даси повністю себе захопити. Так, я хочу подивитися, що тут в Європі. Європа щось стоїть на місці. Ну і нехай. Скільки? п'ятсот сімдесят один. Заради таких собі провінцій. Ну що ж зробити? Вкачуємо. Так, хоча б основ... Коротше, хоча б щось їм роблю, але тут прям жахливі провінції. Те, що я дивлюсь, це жах, але в них є спеції десь. Спеції. Ось ця одна провінція коштує... коштує всієї іншої країни. Але мені цікаво, ось наскільки воно збільшить? Було нуль нуль п'ять. Це прям жахливо нуль нуль п'ять. Мені цікаво, скільки по ітогу я з цього отримаю всього. нуль тридцять вісім. Ну, це в першу чергу через те, що це досить дорогий ресурс. Це с-, вигідно, але взагалом, дякую, непогано, дуже непогано. Блін, такі... Чи був сенс взагалі нападати сюди? З такими жахливими темпами зросту? В тебе. Чи є в тебе союзник Гуансі? Якщо я покличу Китай, Китай рознесе Гуансі. А я займусь Шансі. Або я можу просто сконцентруватись на якісних ресурсах, яких і не так багато. Так а де? Ну, сіль. Одна соліна. Сто! Що? Сто! Ого! Тут провінції настільки жахливі, що тут забудова на них дуже дорого коштує. Так, стоп, це все, що в тебе було? Дві якісні... Пару якісних ресурсів і все? Три якісних ресурси. Три, просто три. Три провінції з якісними ресурсами. Три. Та, це прям неприємно, це прям дуже неприємно. Блін, Сіньцзян з кимось воює з Монголією. Так, окей. Треба готуватись сюди втручатись. Нехай вони зараз закінчать. А, з Афганістаном. Ну окей, зараз нехай закінчать, і я втручусь. О, купецька рада. Все, до кінця качнув. Так, і мені тут дякую за бонуси. І за місії. <laughs> Я виконав місії, мені бонуси дали. Радника економічного. Ні, тут мені не подобається. Так, стоп, Афганістан зміг все захопити? Наскільки Афганістан? Блін, у нього ще альянс з Іраком є. Але, коротше, я сильніше за них обох разом взятих, але я не готовий. Можна Тібет рознести? Альянс з Бутаном. Окей, у них населення маленьке. Я можу їх рознести, але Ну, в них одяг, хоча б в, хоча б в столиці є одяг. Порцелян тут є. І, типу, не такі погані темпи зросту. Примушу десь. Ось тут в пагорбах. Вступити зі мною в бій примушу. Ось сюди вперед погнали. Є, так, вони залізли на мене самі. Давай ще бутан. Ой. Непогані. Вони б могли б створити мені проблеми, але не створять. Все вперед. Став автозахоплення. дев'яносто дев'ять, сто, все. Забираю все. тридцять два агресивна експансія. Так. Це може створити нам проблеми з часом. Так, все одразу. Збираю так. Економічного радника нормального нема. Дайте мені нормального економічного радника. Якого? Нормального. Ой, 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 ой. Покращити відносини. Утворити альянс. У, а в нас проблеми з Китаєм тепер. Ти ж мій союзник, е. Ой. Ой, у нас погані відносини. Чому саме погані, поганий шанс? Так, базова цінність менше. Форма правління не подобається, релігія, відносини, агресивна експансія моя тобі не подобається. І відстань мінус нуль вісімдесят два. Коротше, мені це дуже не подобається, прям дуже. Просто Китай та мене рознесе при бажанні. Так, окей, <laughs> економіка. Що ми тут? Так, ми одяг. Це те, що я пам'ятаю, що одяг і порцеляна тут точно є. І що... О, тут є золото! Золото! Окей, це провінція, яку я прям забудую. Цю провінцію я прям забудую. Так, все, економіка на максимум. Так, тут вже нуль тридцять вісім заробляємо з цієї провінції. Ще без копальні. І без того, що вона ядро, вона вже нуль шістдесят чотири, вона ядро. нуль шістдесят шість, і зараз ще копальня. Дивіться, було нуль шістдесят шість, стане один сімдесят чотири плюс монетка. Вау. Так, ця провінція, ти мені подобаєшся, ти мені дуже подобаєшся. двадцять сім. Так, сюди точно. Будівля соду ратуша, майстерня, мануфактура, завод. І навіть торговий центр побудую. Коротше, це хороша провінція. Але по-хорошому подивитись, що ще тут є. Тут є дві чайні плантації. А, це ось тут є дві чайні плантації. Я щось пропустив. Це все. два сімнадцять. Вже приноситься провінція. Це ти найбільше за всіх приносиш, чи, чи ні? Чи так? Чи ні? Вже два сімдесят шість завдяки ще мануфактурі. І ще завод, коротше, прекрасно, прекрасно. Потім ще підбудую. А поки що. У мене прибуток тридцять два. Я по економіці відстаю від Китаю. Так, але якщо вже прям дуже маленький шанс, що ми творимо альянс. Що дивно, бо ти до цього сам пропонував. Ти сам пропонував мені альянс. Тепер не впевнений, чи ми утворимо. Ти наді мною знущаєшся. Так, Бутан не чіпаємо. Насправді така, а що я хочу сформувати? Теоретично можна Юнань сформувати. Можна Цін сформувати. Цін. Цін, цін, цін. Для цього можна і Монголію рознести. Монголія, в тебе є союзник? Танутува. Мені Танутува. О, навіть Танутува потрібна, окей. Так, є або Шансі, або ти. Монголія, в тебе економіка більша, але населення менше. Значить, тебе легше буде захопити, бо в тебе людські ресурси. Якщо в мене максимум тридцять одна тисяча з моїм населенням, то в тебе там прям погано. Але, блін, хочеться і армію побільше мати б. Ось так, шість. Пододавати.
Так, золото. три сорок вісім приносиш, це прям приємно. На собі навіть інфраструктуру. Збирайтесь. Що ж, Монголія? Оголосити? Зустрінемо їх десь. Треба було спочатку подивитись. Коротше, тут навряд чи щось буде. Тут, скоріш за все, чисто степи і навпівпустелі. Я сподіваюся, я не самовб'юся сильно. Ні, не самовбився. Плюс вони добив-, довбиваються об нас, прекрасно. Також я б одразу побіжав би розніс ту війську армію, яких я навіть не бачу. Окей. Тоді просто замалюйте це все. А, вони пішли мене захоплювати, тувійці. Цікаво. О, зустрілись з ними в бою. дев'яносто два мало, треба все, всю сотку. Все, сотка є. Віддайте мені все. п'ятдесят. М, агресивна експансія п'ятдесят. Треба буде в якийсь момент підзупинитись. Блін, нас треба щось брати, але я не до кінця знаю що. Хотілося б і вартість будівництва, час будівництва скинути. І все інше також поскидувати. Ну, давайте вартість будівництва, ефективність будівництва. Це також річ, яка нас підзупиняє. сімсот двадцять два витрачу на ядра, але, блін. Ви ж такі собі провінції, ви явно того не коштуєте. Ви того не коштуєте. Щоб аж так багато на вас витратити. Хоча, вдруг там десь також золото є. Треба було, до речі, перед захопленням подивитися, які ресурси є в них. Єп. Ой, збереження. Я не хотів. Ну і, слухайте, йдемо прям дуже непогано. Прям дуже. Але, так, мене цікаво, що у вас є. Навіть срібних шахт нема. Навіть срібних. Так, стоп. Не кажіть, о, хоча б одне мисливське угіддя є. І все. І все. Одне мисливське угіддя і все. Так, ти. Треба було дивитися, які ресурси є перед тим, як нападати. В тебе що по ресурсам? В тебе є, о, хоча б порцеляна чай, шовк є. Ну, кіє, це хоча б щось. Все, ти, шансі. Оголосити. В тебе все ще союзник Гуансі, творити альянс. Ммм, тридцять три. Блін, якщо б агресивної експансії не було, ми б могли бути в альянсі з ними. Так, давайте провінцію з золотом вже докачаю. Ось так, всі будівлі дозакидаю. Ну, це провінція з золотом. Хоча всі інші провінції вже не такий буст дають, на жаль. На жаль. Так, окей, треба розширятись в першу чергу. А не сидіти забудовуватись. Воно, звісно, хорошо, що в мене тепер прибуток з цієї провінції більше і більше стає. Ще зараз з торговим центром ще збільшиться. Да, п'ять п'ятнадцять, прекрасно. До речі, можна в такому випадку за Тібет пограти, враховуючи, що в нього є золото. Але поки що на цьому саме це відео закінчуємо. Я тут вже розміром з Китай. Ну, типу, окей, саме по... У мене сто сімдесят одна провінція, в тебе двісті вісімдесят чотири. Ні, я далеко не розміром з Китай. Максимум по загальній площі. Так, але будемо потрохи наздоганяти Китай. І станемо найсильнішими. Що ж, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного. Це також мене неймовірно підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!